ElectroS WiFi вже може працювати через мережу інтернет. Усі дані вимірювання будуть відображатися в реальному часі. Вибір струмів від 6 до 32 А. Заряджання по часу. Треба виставити час початку заряджання та час завершення. Коли час ще не настав, буде стояти заборона заряджання. Безпека. Контроль витоку струму, захист від короткого замикання, контроль вхідної напруги. Можна регулювати від 150 до 210 вольт.